Всім привіт! Мене звати Віка і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні, будучи мамою двох, досвідчивши двоє натуральних пологів, і також маю досвід супроводження в пологах, на яких я виконувала роль доули. Це було не так давно, тому в цьому відео я поділюсь своїм досвідом, сподіваюсь, щось буде корисним для когось з вас. Ну що ж, починаємо. Обидва рази я народжувала в пологових, це були два різних роддоми. Я народжувала зі звичайною зміною медичного персоналу, яка в той момент була на чергуванні. У відчутті пологовий – це те місце, де породілля підпорядкована всім правилам, які є там, де, на жаль, немає місця на те, щоб була дотримана атмосфера для того, щоб жінка могла почувати себе в доброму контакті з собою, продовжувати вслухатися в своє тіло, в свій стан, бути в контакті з дитиною, слідувати своїм внутрішнім потребам, внутрішнім відчуттям того, як вона відчуває цей процес народження її дитини. Натомість там точно йдеться про дотримання протоколу, який, на жаль, не включає і не передбачає індивідуальних потреб і особливостей тої конкретної породіллі і тих конкретних пологів. Саме тому я з чоловіком обидва рази намагалася провести якомога більше часу вдома, покладаючись на свою інтуїцію, підтримуючи контакт з дитиною, вслухаючись в своє тіло, в свої внутрішні відчуття, підтримуючи атмосферу, яка відповідає мені в тих конкретних пологах. Обидва рази це в мене працювало, і хочу сказати, що можливо народити за дві години після прийому в пологовий не маленької маси дитину, без розривів, без медичних втручань і почуватися після пологів відносно добре, мати сили на налаштування взаємодії з дитиною, мати сили на грудне вигодовування, яке вимагає неабиякої енергії і зусиль зі сторони мами. Порівнюючи з першими пологами, після котрих я почувалася не найкраще і, коротко кажучи, доходила до себе близько трьох місяців, мені було важко сідати, важко ходити. У мене був яскраво виражений бейбі-блюз, я плакала з будь-якого приводу, це нормальний стан, характерний жінкам після пологів. Навіть, здається, щось в тому є такого особливого в тій такій надвразливості, максимальній почуттєвості до всього, емоційності. Можна сказати, що <laughs> жінка перетворюється немов таку малесеньку дитину. В принципі, так воно в дечому і є, бо це все нове, і вона намагається адаптуватися в тому, що з нею відбулося, в своїй новій ролі, ознайомитися зі своєю дитиною і похвилинно вибудовувати ту взаємодію з дитиною, щоб могти в найкращий спосіб в подальшому співіснувати. Саме тому я мала потребу того, щоб мої діти були поряд зі мною впродовж всього часу перебування в пологовому. І хоч після перших пологів я почувалася не найкраще, ми з моєю дитиною весь час були разом. Я знаю, що вдруге я була дуже добре підготовлена, я встигла більше прочитати, побачити, завдяки тому, що я мала досвід супроводження в пологах, на яких я виконувала роль доули за три місяці до народження моєї другої дитини. Також я багато дивилась, читала різних джерел. Все це мало значний вплив на мою підготовку до моїх пологів. Я добре вміла працювати з диханням, особливо в період інтенсивних больових відчуттів, період, коли дитина починає виходити, і це насправді дуже інтенсивно. Я розуміла, чого робити не варто, і диханням своїм я допомагала дитині сходити вниз і виходити, не робила різких вдихів, перешкоджаючи моїй дитині. Також я не прислухалася до всього, що мені говорив медичний персонал. Наприклад, в моменті потуг мені говорили: закрий очі і тужся, і не видавай звуків. Навпаки, відкривала очі, відкривала рот і видавала звуки. Це були звуки стогнання, бо я так відчувала. І я на той момент дуже добре розуміла, який є зв'язок між м'язами обличчя і місцем, яким виходить дитина. Тому так важливо напередодні тренувати дихання, в принципі, мати свідомість того, як це все відбувається, бо в період пологів все вже здається зовсім іншим, включається інша частина мозку, жінка перетворюється на левицю, в котрої завдання народжувати. Це дуже добре, цьому потрібно слідувати, дозволяти цьому бути і довіряти великій жіночій силі в собі. Також добре розуміти, які права має жінка, котра народжує в пологовому. Мама має право знаходитися з дитиною впродовж всього часу перебування в пологовому. Всі обстеження, огляди також при її бажанні можуть відбуватися в її або батька присутності. Також ви маєте право відмовитись або погодитись на всі щеплення і все, що вколюється дитині в пологових, і пізніше надолужити це або не надолужити у власному темпі. Наприклад, вколення вітаміну К два, яке відбувається з протоколом, можна подати у вигляді капель. Є багато наукових свідчень, які пояснюють вплив вітаміну К два, так як це відбувається в пологових. Можна все дослідити, перш ніж погодитись або відмовитись від чогось. Ви вирішуєте, це ваша відповідальність.
Два рази моя підготовка до пологів починалася ще на початку вагітності і складалася з багатьох аспектів. В попередньому відео я вже згадувала про важливість руху, який добре, щоб був присутнім в період вагітності і в пологах, відвари з листя малини я починала застосовувати в тридцять шостому тижні вагітності, про те, як це впливає на матку в пологах, про фініки і їхній вплив на шийку матки в пологах, про масаж проміжності, який я виконувала обидва рази і який, як я вважаю, гарно підготував мене до пологів, і завдяки якому я не мала розривів. Також про афірмації, з якими я була в обидвох пологах, про ефірні олії, а саме про лавандову олію, мою вірну супутницю в пологах, без котрої я не уявляю, як це народжувати. Про силу жіночого роду і про те, що в найбільш болючий період пологів мені допомагало усвідомлення того, що моїй дитині є значно важче. Це є щось дуже нове для нього, я є тою людиною, яку він знає найближче, і саме я є підтримкою для нього. Я підтримувала контакт з моєю дитиною, промовляла, що ми робимо це разом, мама поряд, і кожен мій вдих для тебе. Я добре розуміла, що моє дихання впливає на самопочуття і добробут моєї дитини, і це є щось, що я можу зробити для дитини. Це гарно мотивує слідкувати за диханням, дихати якісно, дихати так, як потрібно дихати в пологах. Дуже цінно наповнюватися позитивними історіями пологів. Саме це також було одним з аспектів моєї підготовки. Я спілкувалася з жінками, з жінками, котрі народжували. В деяких книгах можна читати різноманітні історії і взяти щось для себе, перейняти якийсь досвід, досвід народження. Всі ми це вміємо робити, важливо просто слідувати своєму вмінню в момент, коли все розпочнеться. Думаю, всі ми чули як мінімум одну непозитивну історію пологів від наших близьких, і це займає місце в свідомості жінки. Але варто пам'ятати, що кожна мама буде мати свій унікальний досвід народження кожної своєї дитини. Якщо говорити про пологи в цілому, мені відкликається концепція Spinning Babies, яка полягає на тому, що дитина в животі мами – це мудра людина, вибирає для себе найкращу можливу позицію, беручи до уваги умови, які вона має. А це означає, що якщо в околицях тазу мами є певні напруження, дитина розташується відповідно. Тому так важливо для дитини, щоб тазова частина тіла мами була в найкращому можливому стані, щоб тіло мами було зрівноважене. Пам'ятаю, хтось сказав, що таз – це другий мозок в тілі жінки.
Можна подумати, я активна, ходжу на прогулянки, гарно почуваюсь, то це означає, що все в порядку з моїм тазом і моє тіло зрівноважене. На жаль, це може бути не так, тому що дуже багато чинників впливають на наше тіло. Навіть дрібна травма в минулому, про котру вже давно забулось, буде надалі впливати на формування тих чи інших напружень в різних частинах тіла мами. Багато всього впливає на рівновагу в нашому тілі. Знаю, дівчата вагітні відвідували такого спеціаліста, як остеопата, котрий вказував на ті ділянки в тілі, котрі вимагають особливої уваги. Це вони робили в рамках підготовки до пологів, а також для того, щоб покращити своє самопочуття в період вагітності. Я такого спеціаліста, будучи вагітною, не відвідувала, але, в принципі, ідея може бути непоганою. І, власне, підхід Spinning Babies полягає на переконанні, що пологи проходять у відповідному темпі не тому, що шийка відкривається і починаються правдиві регулярні схватки, а тому, що дитина вставляється в таз мами і, проходячи ним, обертається так, як потрібно для того, щоби народитися. Попередньо дитина висилає сигнал готовності, мозок мами поступає імпульс, і для цього родова діяльність починає запускатися. Часто буває так, що жінка з певним відкриттям може спокійно проходити декілька тижнів і нічого не розпочнеться, допоки, власне, дитина не буде готовою. В такому разі жінці радять притормозити у всій своїй щоденній активності, змінімалізувати рух, берегти себе, що не завжди може бути доброю порадою, оскільки рух є надзвичайно важливим. Тільки в такому випадку це вже повинен бути рух під наглядом спеціаліста, наприклад, урофізіотерапевта. Напередодні пологів я проводила багато часу на м'ячі, виконувала різні рухи тазом, допомагаючи моїй дитині вставлятися в родовий канал. Також в позиції стоячи робила рухи притуляння дитини, який також дуже добре виконувати в пологах. Якщо, наприклад, дитина не може вставитись в родовий канал і знаходиться високо, то це відбувається з якихось причин. І якщо ми не допоможемо мамі впровадити відповідний рух, рівновагу, правильне розслаблення в тазі відповідними рухами, то подана штучна окситоцина в пологовому чи інші методи втручання в цілях випихання дитини, скоріш за все, не допоможуть дитині зійти в родовий канал, І часто густо можуть принести велику шкоду. Пізніше все це може завершитися кесаревим розтином в цілях вже порятунку мами і дитини. Коротко підсумовуючи, ця концепція опирається на рівновазі, задбати про тіло мами так, щоб воно було ані сильно розслаблене, ані сильно напружене, тобто, щоб воно було зрівноважене. Наступне це на гравітації, вертикальні позиції в пологах, котрі використовують силу гравітації, допомагають зрівноважити матку і зійти дитині в родовий канал. Наступне це на русі, відповідний рух і вправи в вагітність, і в пологах мають позитивний вплив на їх перебіг. Також вважаю, що те, що я була в більшості в вертикальних позиціях в пологах, допомогло моїй дитині гарно зійти в родовий канал. Також це працює як мінімалізація необхідності будь-яких медичних втручань, як злагодження больових відчуттів в натуральний спосіб. В принципі, великі шанси того, що все розпочнеться самостійно, без будь-яких втручань. Все це справдилося в моїх пологах, і на кінець хочу сказати, що пологи є важливими. Пологи – це не тільки про розкриття матки чи про те, як потрібно тужитися, а пологи – це про спосіб трактування жінки, про атмосферу довкола, на яку будуть впливати люди, які будуть поряд. Для когось доброю підтримкою в пологах буде мама, для когось подруга, для когось доула. В моїх пологах великою підтримкою для мене був мій чоловік. Його присутність допомагала мені народжувати. Тому я вважаю дуже важливо мати поряд когось, хто є близький по духу. Після пологів, якщо хтось бажає допомогти з новонародженим, то варто почати з того, щоб допомогти мамі, то добрим словом, чи то теплим чаєм. Саме це буде правдивою підтримкою і правдивою допомогою в післяпологовий період. Обов'язково дайте знати, чи вам було корисно. Буду рада вашим відгукам. Бажаю всім вам легких, безпечних пологів, які закінчаться народженням здорової дитини.